Як поставити заміну викладача на урок? Якщо вам потрібно разово поставити заміну, тобто у вас там викладач захворів і ви знайшли іншого, хто проведе цей урок, що ми робимо? Переходимо в будь-який урок, який треба поставити заміну, і ось тут натискаємо на, наприклад, ну нехай буде ось тут, да, на редагування. І ось тут є співробітник, можна забрати Ірину Білову і поставити, наприклад, Андрій. І змінити. Все, тепер ви змінили викладача. Це що стосується разової заміни викладача на конкретний потрібний день або, або дні. Якщо потрібно поставити на заміну на постійну основу викладача індивідуальним заняттям, то ми переходимо ось сюди, обираємо «Мої клієнти» і обираємо, наприклад, Саша, клієнта, якому потрібно поставити заміну. Якщо в нього тепер буде викладати інший викладач, не Ірина Білова, а вже інший, то вам потрібно видалити уроки з Іриною і додати постійний урок, і тут обрати нового викладача, який буде йому проводити заняття, і відповідно повторити цей розклад, чи поставити вже інші часи та дні, якщо ви так погодили. Це що стосується розкладу, да, тобто як замінити на постійну основу індивідуального клієнта, який займається індивідуально. Якщо потрібно замінити викладача на постійну основу для якогось певного курсу, то це ми переходимо в розділ «Курси та групи», обираємо групу, де потрібно це замінити, наприклад, ай ті-група. Ага, в них немає занять, тоді зараз ми зайдемо в іншу групу. Наприклад, ось. Так, курси та групи. Зараз ми знайдемо. Знайшли групу, ось в них є заняття, вівторок, п'ятниця, викладач Дар'я. Якщо потрібно змінити викладача, то, відповідно, так само тут краще видалити урок з розкладу і поставити новий урок з новим викладачем. І так само ось тут краще змінити співробітника Дар'ю, наприклад, на іншого викладача, який буде далі викладати, і зберігаємо курс вже з урахуванням всіх коректив.